Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, у цьому випуску я підготував для вас фейс офф Усика та Ф'юрі 2, які зустрілися віч-на-віч разом зі Стівом Бансом перед боєм 21 грудня. Їхній поєдинок, як і минулого разу, ми подивимося в нашому Telegram-каналі. Ну а зараз пропоную послухати, що боксери сказали один одному, відповідаючи на питання ведучого. Погнали! Що ж, ми віч-на-віч, Олександр Усик, Тайсон Ф'юрі, давайте до справи. Я збираюся розпочати з тебе, Тайсоне. Я збираюся показати відео з битви поглядів у першому бою. Деякі люди наполягають, Тайсоне, що ти не виявляв достатньої поваги до Олександра перед боєм, не дивлячись на нього. Я боявся його, тому я не дивився на нього. Чи виявляв він достатньо поваги Олександра? Послухайте, я його точно поважав. Я знаю, що Тайсон мене теж насправді поважав, але це ж просто шоу. Це як пантоміма, так.
This is history.
Як це було вийти на один із найбільших боїв історії боксу?
Спокойствие.
Обидва бійці поставили все на карту.
Two men with legacies on the line. Showboating early from the Gypsy King.
У першому раунді ти звертаєш увагу на себе, ти отримав задоволення? Я насолоджувався поглядами 35 тисяч шанувальників у Ріяді. Це було неймовірно, це був чудовий досвід бути там. І це було дуже весело. А ти, Олександре, веселився на рингу? Коли я приходжу в ринг, я там живу. Я думаю, Тайсон теж.
But when we
Але коли ми, бійці, йдемо на ринг, то відчуваємо повноту життя. Підготовка?
preparation,
Фу. Тренування? Фу. Інша справа – бокс, бій.
And so far in this one, the volume is coming from Tyson Fury, but the accuracy at this stage is with Usyk. And boxing on the outside, nice and slick, but now he's trapped in the corner. And just cuts Usyk round the side of the head and wanders off.
В четвертому раунді люди думають, що ти контролюєш ситуацію. Що ти відчував на третині бою? Я вважав, що це був хороший бій до цього моменту. Тепер хороші стилі проводять хороші бої, і це шульга проти правші. Він виступає вперед і боксує. Кращий бій, ніж дехто очікував. Так, звичайно, він виправдав усі очікування. В цьому раунді він отримав травму. Дивіться ці два великі аперкоти.
Good solid shot. Usyk took it well, but that's a peach of a punch from Tyson Fury.
Не можу сказати, що це не зашкодило йому. Виглядає як хороший удар по корпусу, Олександре. Так, звичайно, хороший удар. Але ти очікував цього? Так.
There's an uppercut, what a shot!
Ти міг відчути, що завдав йому болю. Роби удари. Рухайся, рухайся. Він заподіяв тобі болю в тому раунді. Ти здивувався цим? Ні.
Жодної паніки в твоєму кутку і твоїй голові?
На.
Ні. Раз ти зловив його в шостому раунді двома ударами і аперкотом до того. Чи думав ти, що зможеш влучити знову? Послухай, я не думав про це, а просто брав по одному раунду за раз. Ми обидва боксуємо дуже добре. Іноді ти досягаєш успіху, а іноді ні. Ти не знаєш, тому немає за що хвилюватися.
This is where he's got to get him, Usyk. Get him in a corner, and he landed a good solid left hand in there, but Tyson Fury fights his way out of danger.
Ви обидва були в небезпеці, як на це дивитися? Я щасливий, тому що ти знаєш результат.
Да.
А ти, Тайсоне, я щасливий. Дуже щасливий, тому що це була чудова боротьба. Слухай, він переміг рішенням, фантастично. Я дуже вірю в Бога.
Okay.
Тому я вірю, що у Бога є план на кожного. І план був для Усика, щоб він виграв бій. І він це зробив.
Usyk in centre ring and landing two or three clubbing shots, but that's not bad.
А тепер восьмий раунд. Олександр проводить кращий раунд, але він вас не хвилює? Ні, це боксерський бій. Вже трохи пізно хвилюватися. Коли по пиці отримуєш.
Look how Usyk come back there. Yeah, good shots from Usyk, doubled up there.
Олександре, чи пам'ятаєш ти цей раунд, коли почав тиснути на нього, більше влучати? Так, все пам'ятаю. Як ти гадаєш, якби ти ще піднатиснув на нього, ти би зміг приголомшити його, чи ти не планував цього?
Я не хотів йому урон наносити, я просто боксував. Мені не треба цього робити. Урон. Я ж знаю, що таке бокс, я знаю, що він поїде додому до дітей, до дружини. Це погано, коли ти наносиш урон своєму опоненту.
Тайсоне, усі думали, що в тебе там щось не так з носом, ти хитав головою, що там було? Та нічого особливого, просто кров трохи пішла і все. Коли ти отримаєш в носа, очі починають сльозитися і заливають все. Все нормально, нічого не зламано. Багато хто вважає, що твої кутові перекрикували один одного. Але це голоси, які ти знаєш? Так, у людей завжди є своя думка, вони завжди все знають. Але зрештою не вони б'ються в ринзі. Мені начхати, що люди там кажуть про події в моєму кутку. Головне, щоб мене це влаштовувало. А мене влаштовує.
And I'm up.
Олександре, виходячи в дев'ятий раунд, у тебе не було якогось особливого відчуття? Можливо, ти відчув, що Тайсон почав видихатись?
<laughs> No, він дуже швидко відновлюється, він дуже хитрий.
Oh, what a shot that is! Fury's wobbling.
Потужні удари Тайсона. Чи пам'ятаєш ти, що відчував в той момент? Щось відчував. Я думав, чорт забирай, бій іде, прокинься. Я не розумів, чому ще не впав.
Fury doesn't know where he is. He's all over the Is this a sensation?
Тому здавалося, що рефері зупинив бій? Ні, на кону, чорт забирай, титул абсолюта хевівейту. Принаймні хтось повинен був упасти. Але такий, як я, падав багато разів, а потім підіймався. Тому варто було дати хоча б один шанс. Олександре, коли ти влучав по ньому цими потужними ударами, ти думав, що рефері зупинить бій? Я про це взагалі не думав. Просто бився? Так.
An astonishing change in the fight.
Коли відраховували, ти стоїш готовий продовжувати, але тут звучить гонг. Олександре, таке питання. Якби в тебе було ще секунд 20, ти би завершив бій?
Це все просто думки, якби.
Тобто не зрозуміло, так? Тайсоне, ти напевно пам'ятаєш кожну секунду цього нокдауну. Ти боявся, що програєш достроково? Коли я в бою, то про це взагалі не думаю. Перемога чи поразка – все це після, коли закінчиться. А в бою я про це не думаю, я просто б'юся.
Round 10.
10-й раунд. У цьому раунді ти виглядав непогано, багато рухався, ти відновився? Так. Під час перерви я зміг відновитися, оскільки я дуже серйозно працював над кардіо та витривалістю в цьому бою. А як по твоїм відчуттям, чи відновився Тайсон після того нокдауну? Ти відчував, що він знову в бою? Так.
And final round.
Фінальний 12-й раунд. В цьому раунді Тайсон вирішив взяти реванш. Ф'юрі піднатиснув, але Усик не дає ініціативу. Хлопці безстрашно б'ються до останнього.
Competing so fiercely right until the end.
Ще одна комбінація циганського короля. Усик влучає сильним ударом. Все, що за бій? Всі, хто тут був сьогодні, ніколи цього не забудуть. Коли ти хвалив Бога там на настилі рингу, що ти відчував? Чи виграв ти рішенням?
Я не думав про це, я просто молився і дякував Господу Богу, що я стою на своїх ногах і що все слава Богу.
І перемогу роздільним рішенням отримує Олександр Усик із України.
From Ukraine,
А ти що думаєш? Це був близький бій. Я думав, що зробив достатньо, але я не скаржуся. Переміг Олександр, і я був радий за нього. Привітав і поцілував. Я був щасливий, що ми повернемося до своїх сімей здоровими. Ми боксери та ті, хто створює видовище. Це те, чим я заробляю на життя, нічого особистого. Добре, скоро в нас реванш. Олександре, чого нам очікувати від бою? Все самі побачите. Нічого не каже, тримає в секреті. Добре, а чого чекати від тебе, Тайсоне? Я думаю, що це буде схоже на те, що я робив у першому бою. Я рідкісний боєць для таких розмірів і ваги. Я легко рухаюся, в мене важко влучити. Навіщо мені відмовлятися від цього в реванші? Я цього і не буду робити. Люди кажуть, та тобі треба було просто йти і чавити його. Просто тиснути і бити. Але якщо це так просто, то чому Джошуа цього не зробив? Він величезний хлопак, але робив ось так. Чому всі ось так прикриваються блоком? У порівнянні зі мною Джошуа дуже обмежений боксер. Якщо йти на Усика ось так, то для нього це просто подарунок. Бій завершиться швидко. Олександре, ти розумієш, про що він? Так він не дурень, звичайно розуміє. Тому я б'юся по-іншому. Різні ухиляння, контратаки. Я буду робити те ж саме, але буду більш сфокусованим. Не буду робити всілякі дурниці, типу ха-ха-ха.
Я буду більш сфокусованим на завданні, і це буде моїм ключем до перемоги. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!